Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали 6 населених пунктів Харківської області. Зведення від ОВА.
Внаслідок обстрілів постраждали двоє людей. У селі Піски-Радьківське Борівської громади постраждали 48-річний чоловік і 46-річна жінка. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. Одну ракету тип встановлюється, 4 каба, 2 БПЛА типу «Герань-2», 2 FPV-дрони, 1 БПЛА тип встановлюється. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Куп'янському районі в селі Старовірівка пошкоджено приватний будинок, в селі Колодязне автомобіль, в Ізюмському районі в селі Піски-Радьківське пошкоджено автомобіль, у Харківському районі в селі Руська Лозова пошкоджено автомобіль, у Лозівському районі в місті Лозова пошкоджено два приватні будинки, три нежитлові будівлі, два автомобілі, адмінбудівлю та цивільне підприємство. В селі Лиманівка залізничну інфраструктуру. Тимчасово без електропостачання близько 3000 абонентів у місті Лозова. Діють віялові відключення світла. Транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв 128 людей. Залишилися 27 людей. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано 9839 людей.
Рятувальники звітують, продовжують виконувати свої обов'язки в умовах воєнного часу.
Протягом доби з 29 по 30 жовтня рятувальники Харківського гарнізону ДСНС здійснили 22 оперативних виїзди, 5 на ліквідацію пожеж, 3 на перевірку місць ворожих обстрілів, 9 на допомогу населенню, 5 інші виїзди. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 74 одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на південно-слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку українські воїни відбили 5 атак поблизу населених пунктів Вовчанськ та Кам'янка. На Куп'янському напрямку вчора відбулося 15 атак загарбників. Наші оборонці відбивали штурмові дії противника поблизу населених пунктів Піщана, Глушківка, Степова, Новоселівка та Богуславка.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини. У Запоріжжі внаслідок комбінованого удару окупантів зросла кількість травмованих до 15 людей, серед них діти. Кількість постраждалих уточнюється. За однією з адрес сталося руйнування житлового будинку з першого по четвертий поверх, після чого обвалився п'ятий. Рятувальники проводять пошуково-рятувальні роботи, залучено кінологічний розрахунок. Піротехнічний розрахунок ДСНС провів обстеження територій на наявність вибухонебезпечних предметів. Рятувальники ліквідували загоряння покрівлі трьохповерхового житлового будинку. За іншими адресами рятувальники ліквідували пожежі. На місці події працюють усі екстрені служби. На Київщині ліквідовано наслідки російської атаки. Вночі у місті Бориспіль внаслідок ворожої атаки БПЛА виникла пожежа двоповерхового приватного житлового будинку. Постраждала жінка, яку з численними травмами госпіталізовано до лікарні. Ліквідовано загоряння двох автомобілів, що виникло внаслідок падіння уламків БПЛА. Вогнем частково зруйновано будинок та пошкоджено легковий автомобіль. Пожежу ліквідовано. Уночі росіяни атакували місто Дніпро та дві громади регіону. В обласному центрі ворог спрямував ракету по об'єкту інфраструктури. По Покровській та Миколаївській громадах Синельниківського району вдарили безпілотниками. Зайнявся житловий будинок та виникла пожежа на об'єкті інфраструктури. Попередньо загиблих і травмованих немає. Рятувальники ліквідовують наслідки російських атак. Вночі росіяни масово атакували Україну ракетами та дронами. Вибухи лунали в Івано-Франківську, Бурштині, Запоріжжі, Києві, Дніпрі, а також на Хмельниччині та Київщині. Деякі області вже переходять на планові графіки відключень світла. За даними Укренерго, переходять до стабілізаційних графіків відключень Дніпропетровщина, Миколаївщина, Кіровоградщина, Чернігівщина та Прикарпаття. Також відомо про ураження ТЕС на Львівщині. У державах ЄС зараз проживає близько 5 мільйонів українців. А йдеться про 4,7 мільйона українців, які наразі користуються тимчасовим захистом у країнах ЄС. І ця кількість зростає просто зараз, повідомила спецпредставниця ЄС з питань українців Ілву Йогансон. Представниця ЄС підкреслила, що Євросоюз готується до нового етапу співпраці з українцями. Тепер ми зосередимося на цій новій фазі – переході від тимчасового захисту до партнерства. Ми переходимо від статусу біженця до формування діаспори, сказала Йогансон. Президент США Дональд Трамп та китайський лідер Сі Цзіньпін зустрілися на авіабазі Кімхе у Пусані, Південна Корея. На початку зустрічі Трамп висловив свою повагу до Сі, назвавши для себе великою честю бути з ним. «Ми проведемо деякі обговорення», – сказав Трамп. «Я думаю, що ми вже домовилися про багато речей, і ми домовимося про ще дещо просто зараз». Після зустрічі американський президент погодився знизити мита на 10%. Таким чином, загальне американське мито на китайські товари складатиме 47%. Він приголомшливий лідер дуже потужної країни, сказав Трамп про Сі. Він також додав, що лідери дійшли згоди з багатьох дуже важливих питань, хоча й не оголосив про торговельну угоду. Також анонсовано взаємні візити. За словами президента США, він відвідає Китай вже у квітні. Сі Цзіньпін приїде до нього пізніше.
Це дуже важке, але дуже необхідне питання для прифронтових міст та громад. І ви знаєте, що ми створили асоціацію прифронтових міст і громад, і на кожній зустрічі це питання ставиться, і це питання звучить. Бо сьогодні нам необхідно, щоб ми будували дитячі садочки. І сьогодні неможливо одному місту за власний рахунок побудувати, бо ми вже розробили проектно-кошторисну документацію, повністю затвердили цю проектно-кошторисну документацію, пройшли всі необхідні експертизи. І хочу вам сказати, що такий дитячий садочок дуже дорого коштує. Якщо ми візьмемо підземну школу, то школа, яку ми будуємо, яка розрахована на 1200 учнів в дві зміни, тобто в одну зміну 600 учнів там постійно перебувають, вона коштує приблизно 110 мільйонів гривень. Якщо взяти дитячий садочок, який розрахований на 120 діточок, які постійно там перебувають, то вже такий дитячий садочок коштує для бюджету 250 мільйонів гривень. Ви розумієте, який рівень цін сьогодні існує. Так, ми звернулися, ми за власний рахунок розробили проектно-кошторисну документацію, затвердили її і звернулися і до уряду, і до наших міжнародних партнерів з проханням, щоб ми фінансували. Так, і частину бюджет міста буде фінансувати, і розраховуємо на підтримку держави.
Пане Терехова, уточніть, будь ласка, у чому відмінність підземних дитячих садків від підземних шкіл? Тому що тут дійсно вартість вдвічі більша.
Так. Велика відмінність, бо нормативні документи кажуть нам о том, що є певні нормативи, по яким може перебувати такий великий час дитина під землею. Тобто дуже складне обладнання, дуже дорого коштує це обладнання, бо це здоров'я і життя дітей, вони маленькі, їм потрібно відпочивати, окремий харчоблок потрібен. Дуже такі серйозні нормативи, які є для того, щоб дитина перебувала в безпеці і була здорова в цих дитячих садочках.
Харківський міський голова Ігор Терехов зустрівся з новопризначеною представницею управління Верховного комісара ООН у справах біженців УВКБ ООН в Україні. Бернадет Кастель Голінгсворт приступила до своїх обов'язків у жовтні цього року. Обговорили результати вже наявної співпраці, а також визначили пріоритети для подальших спільних проєктів. Мер прифронтового Харкова розповів про життя міста, його відновлення та про зусилля, які влада докладає, щоб містяни могли жити у комфортних умовах.
Місто Харків, воно дуже пошкоджено, але незважаючи на все, хочу вам сказати, що Люди не залишають місто, а навпаки повертаються. Ми створюємо такі умови, щоб люди були в місті. Сьогодні у Харкові 207 тисяч вимушених переселенців. І вони потребують нашої уваги всі. Тому дуже важливо сьогодні створювати умови для того, щоб, незважаючи на все, люди були у місті. І тут я вдячний вам за нашу спільну роботу, за те, що ви робите для нас. Бо це різні сфери насправді. Це починаючи від ремонтних робіт, невеличких будинків, якщо це приватні будинки, бо у нас, якщо взяти пошкоджені будинки, то 9 тисяч житлових таких будинків, серед яких 50-50 це приватні житлові будинки і багатоповерхові житлові будинки. І це дуже важливо підтримувати людей. Якщо не буде де жити людям, вони будуть залишати. Якщо не буде де вчитися дітям чи ходити до дитячих садочків, люди будуть залишати місто. Якщо не буде де медично обслуговуватися, лікарні не буде, поліклінік не буде, медичних закладів не буде, люди будуть залишати місто. Не буде де працювати, також будуть залишати. Буде розтрощена критична інфраструктура, не буде світла, тепла, води, теж будуть, не зможуть жити. І нам потрібно сьогодні, щоб ми підтримували всіх. І людей, які проживають, і виробників, які працюють, і підприємці, які не залишають, і будували підземні школи, і будували підземні дитячі садочки. Весь комплекс послуг, які надають можливість людині жити, культурне життя. Незважаючи на все, так, у нас є підземний простір, який користується шаленим попитом, вистави, театри, мюзикл. Я хочу, щоб ви розуміли, що таке Харків. Це високоінтелектуальне місто. Місто, де жили і працювали Нобелівські лауреати. І у нас шалений науковий потенціал насправді.
У свою чергу представниця УВКБ ООН відзначила ефективність співпраці з Харковом і подякувала міській команді за взаємодію.
So we make a lot, things, and we help like some US government does not agree on a federal budget.
Вона наголосила, що пріоритетом залишається підтримка людей, які постраждали від війни, відновлення пошкодженого житла та допомога тим, хто вирішив залишатися у місті попри всі труднощі.
So for the Lutsk, this is the city in Ukraine, like in the western part of Ukraine. 2 and 2, 4 and 4, not.
Та наголосила, що пріоритетним завданням залишаються спільні дії та скоординоване реагування в умовах війни.
I would like to thank you, sir, for the really excellent collaboration with our office.
Я хотіла окремо подякувати вам і взагалі вашій команді за цю співпрацю, яку ви підтримуєте з нашим польовим офісом тут, у Харкові. Я сподіваюся, ми дізнаємося один одного значно краще.
And I know it's your entire team.
Я дуже практична людина.
So, when discussing with Richard and the team yesterday, and since I have arrived to Ukraine, we've been trying to think about what's most useful.
З часу, як я прибула в Україну, ми обговорювали цю співпрацю з моїми колегами у Харкові та Києві стосовно того, що потрібно продовжувати робити і що найкорисніше та найзатребуваніше. Ми, звісно, дуже вдячні за цю співпрацю, і це добре, що ми маємо таку нагоду відновлювати пошкоджені будинки і в місті, і в області.
I think we are very proud as an organization to have been able to support the services of the town and the oblast around Саме в місті, і щоб вони, звісно, залишалися в місті.
Ми дуже зацікавлені, ми раді, що можемо підтримувати людей, House repairs.
І це не тільки, напевно, йдеться про якісь відбудови, про надання юридичної допомоги або грошової допомоги, але також про підтримку духу людей.
But I mean, I think in reference to what you were saying, it's also our experience that, if people can stay and if we can support them in staying, then it's really what we are trying to do.
І саме в цьому аспекті я не можу не погодитися з тим, що ви зазначили, що саме освіта, культурні моменти, тобто повноцінна підтримка, саме вона і дозволяє підтримувати оцей дух.
And here, as you said, it's about,
За цей час ми змогли підтримати більше 70 тисяч домогосподарств саме в Харкові з точки зору відновлення житла.
providing the hardware, the shelter, the house repairs, the cash assistance for winter, but the legal aid, but it's also keeping the spirit strong.
І, звісно, ми б хотіли продовжувати в цей спосіб і надалі. І, звісно, другий пріоритет – це наша зимова програма.
The second
Я знаю, що ви теж на зв'язку з нашою командою.
priority is really, our winter assistance program.
Якщо у вас є ще додаткові соціальні проєкти, то, будь ласка, дайте мені знати.
And I know you've been in touch your services with our team.
Також посадовиця поділилася приємними враженнями від Харкова, наголосивши, що місто вражає своєю стійкістю, чистотою та порядком, попри воєнні виклики.
With pleasure. And it will be another part of expectation. Yeah, and this is true. And then colleagues also told me, I mean, I'm trying to learn about the history of the city, and also, the fact that you have the largest square
Ще одна ремарка, навіть до того, коли я прибула в Україну, і навіть після того я не очікувала побачити Харків в такому вигляді, як він є зараз. Я намагаюсь вивчити більше історичних фактів про ваше місто. Якщо я не помиляюся, ви маєте найбільшу площу в Європі тут, у Харкові.
in Europe, I think. Maybe I will join the French ambassador in also being an ambassador for the city and for the people here.
І швидше за все, я, напевно, долучусь до французького посла, який вже є амбасадором Харкова.
Марія Соловйова, Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов та Олексій Муравйов. Харків. Новини.
Через декілька хвилин цей автобус вперше поїде вулицями Харкова. У прифронтовому місті громадського транспорту не вистачає, бо його нещадно нищить ворог. Тож, дізнавшись, що на їхньому маршруті з'явився додатковий автобус, пасажири дуже зраділи.
Класно, звісно. Дякуємо. Є, звісно, потреба, людей завжди багато. І, ну, є потреба.
Як для мене, а я майже інвалід, для мене це дуже гарно. Так що дякую, що його дали. Я йду з поліклініки, ще й за хлібом зайшла, купила і одразу їду.
Тим часом автобус заповнюється пасажирами і видно, що людей багато.
Много людей пересувається на цьому автобусі. Дуже зручно, дуже зручно. Ми иногда
Ми іноді їздимо на Салтівку і дуже зручно. Їздять автобуси часто. Водії ввічливі, завжди двері відчиняють, завжди зачекають.
Маршрут, яким курсуватиме цей автобус, один з найпротяжніших у Харкові – 32 кілометри від станції метро «Індустріальна» до вулиці Наталії Ужвій на Північній Салтівці. Їде автобус майже через усе місто, зауважує водій. Тож, каже він, важливо, щоб пасажирам було комфортно, а цей автобус відповідає усім нормам.
Тут дуже зручний комфорт, дуже зручна посадка пасажирів, троє дверей. В общем, так подивитися, дуже гарні автобуси. І зручніше, людей додається з кожним днем у нас.
Завдяки нашому меру, завдяки його комунікаціям, ми працюємо з партнерами європейських міст, тому в цьому році було 25 автобусів з Латвії, з Чехії, з Іспанії. Це перший раз в цьому році приїхало 10 автобусів в середині жовтня з міста Турін, Італія. Там теж транспортна компанія представила нам допомогу в вигляді транспорту. Це саме те, що потрібно на сьогоднішній день для транспорту і забезпечення життєдіяльності міста, тому що ви знаєте, в яких ми жахливих умовах зараз знаходимося, і перш за все це допомога людям. Хочу запевнити в тому, що автобуси дуже гарні. Дякуємо, дякуємо партнерам, дякуємо нашому меру, містянам, харків'янам. Дуже потрібні ці автобуси.
Ці автобуси поставили на маршрут, яким раніше курсували трамваї. Але через обстріли ще в перший рік війни і колії, і трамваї були пошкоджені. І довгий період людям було складно добиратися в інший кінець міста. Тож тепер завдяки додатковим автобусам це стало набагато швидше і зручніше. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Андрій Паколов, Харків новини. Ці юнаки вирішили підзаробити на канікулах і стали шукати вакансії за кордоном. Та не все виявилось таким простим. Неуважно прочитали договір, втратили паспорти, ще й в халепу вскочили. В результаті хлопців підступно викрали і відправили в сучасне рабство.
Ось ваш договір. Ви потрапили в рабство. Оце ваші документи. Ось. Ви віддали мені документи, тому тепер ви будете працювати в мене тут, доки мені не набридне.
І щастя, що це лише гра, наближена до реалій, інтерактивний квест. Після його проходження учасників чекала релаксація в пункті реабілітації. Там вони проаналізували все, що відбувалось під час випробувань, і мали змогу зробити певні висновки. Після такого квесту, після такої історії, скажи, от в реальному житті, чи зможеш ти запобігти такій ситуації і не потрапити в рабство?
Ну, думаю, що так, бо мені показали багато прикладів, як це може бути, показали різні ісходи, розказали нам. Ну, і цей квест був дуже атмосферний, такий, <laughs> схожий на реальне життя. Думаю, так, думаю, я зможу не допустити попадання в рабство.
Участь у квесті взяли близько 50 студентів з різних вищих навчальних закладів Харкова. Ці хлопці і дівчата теж щойно пройшли всі стадії випробувань, тож діляться враженнями.
Ми були шукачами роботи, і ми обрали роботу в Туреччині аніматорами. І ми повелись на цю вакансію. Коли я пішла з документами вже заповнювати її, І там сказали, що договір, той, який ми підписали, він не дійсний, тому що він на незрозумілій мові, і там ми підписали себе, виходить, в це рабство, що він не про працю. Ми не робили достатньо помилок, але ми отримали гарний досвід і зрозуміли, що треба робити, а що ні.
На жаль, в результаті нас все ж таки взяли в рабство, і от якраз остання локація була найцікавіша. Дуже майстерно відіграв свою роль представник, ну, так званий торговець людьми, так? От, нам розповідали, нас попереджали, були різні локації, був магазин, було кафе, також була точка 527, у честь номеру, на який можна подзвонити. От, для того, щоб дізнатися інформацію і задати якісь певні питання, ми телефонували, було дуже цікаво повзаємодіяти.
Захід провели в Харкові в рамках Європейського дня боротьби з торгівлею людьми, говорить представниця Харківської міської ради.
Напередодні цього дня Департамент у справах сім'ї, молоді та спорту разом з громадською організацією «Чистий аркуш» проводять інтерактивний квест для молоді міста Харкова, який направлений на саме привернення уваги до такого складного явища і негативного, як торгівля людьми. Адже саме молодь є в основному жертвами, стає жертвами торгівлі людьми, оскільки в них ще мало досвіду в працевлаштуванні, і тому розвінчення міфів і навичок у працевлаштуванні якраз є самим позитивним ключем для нашої молоді.
Такі форми неформальної освіти є популярними серед молоді та залучають широкі кола учасників, розповідає представниця міжнародної організації з міграції.
Дуже часто проблема торгівлі людьми, експлуатації ігнорується, але вона як була актуальна, так вона актуальна і навіть, можливо, більш актуальною вона стала після початку повномасштабного вторгнення. І цей захід характерний тим, що він описує найбільш реальні, наближені до реальності обставини, за яких може відбуватися потрапляння в експлуатацію або торгівлю людьми.
Завдяки такій інтерактивній грі підлітки навчились розпізнавати міфи та правду про експлуатацію, навчились виявляти ознаки вербування та приймати правильні і, головне, безпечні рішення. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Олександр Уваров, Андрій Сариця. Харків новини.
Спортивні новини – унікальна можливість завжди бути в курсі головних подій за участю харків'ян. Віра Василенко стала переможницею чемпіонату Європи з боксу у віковій категорії 15 років, який завершився у Чорногорській Будві. Вона виграла золото для України, міста Героя Харкова та КДЮСШ ХТЗ у вазі до 60 кілограмів. У фіналі Василенко протистояла ірландка Мейсі Філд. Бій вийшов важким для обох спортсменок, але інакше й бути не могло.
Зустрічалися найсильніші. Перший раунд залишився за представницею Ірландії 4-1. Після відпочинку Василенко почала діяти активніше. Вона більше викидала ударів і, головне, перевершила суперницю за точністю. Підопічна старшого тренера юніорської збірної України Юрія Мягких забрала другий раунд з мінімальною перевагою. Останні півтори хвилини Василенко також провела краще. Фінальний гонг застав Віру в атаці. Судді зафіксували її перемогу з рахунком 4-1. Потім були привітання від тренерів і однієї з найтитулованіших харківських жінок-боксерів, а нині начальника команди штатної збірної України Юлії Циплакової, та церемонія нагородження, на якій ще один харків'янин, віце-президент Національної федерації боксу Олександр Манчак, вручив Вірі Василенко золоту медаль та кубок чемпіонки Європи Ю-15. У медальному заліку юнацька збірна України посіла друге місце, виборовши 6 золотих, 7 срібних та 7 бронзових нагород. Збірна України з регбі-ліг із 6 представниками Харківського легіону 13 у складі виграла чемпіонат Європи у дивізіоні С та отримала підвищення у класі. Результат закономірний. По-перше, збірну посилили австралійці українського походження. По-друге, напередодні континентальних баталій їм вдалося потренуватися з гравцями, учасниками чемпіонату України, та разом із ними здолати у рейтинговому тест-матчі національну команду Нідерландів. Чемпіонат Європи підопічні австралійського фахівця Дена Бірчоу розпочали з перемоги над збірною Італії 44-20. У другому поєдинку вони переконали греків у тому, що у них хоч і все є, але чогось не вистачає. Українці побили їх з окремим великим задоволенням, а саме з перевагою в 28 ігрових очок 34-6. З двома перемогами українські регбісти посіли перше місце і наступний чемпіонат Європи розпочнуть у дивізіоні Б, де їхніми суперниками будуть Сербія, Нідерланди та Мальта. Легіон 13 у поєдинках з італійською та грецькою командами представляли Олександр Скорбач, Володимир Карпенко, Михайло Троян, Олександр Сивокос, Давид Зазімко та Олександр Фомюк. Харківські «Соколи» у четвертому турі баскетбольного чемпіонату України у Суперлізі, який проходив у Рівному, здобули одну перемогу, але яку вони здолали лідера таблиці «Київбаскет». Першу половину краще провела столична команда. Кияни набрали на 6 очок більше – 47-41. Відпочинок пішов на користь «Соколам» Валерія Плеханова. Ударною вийшла третя чверть, яку вони виграли з рахунком 22-15. У заключній 10 хвилинці харків'яни збільшили відрив ще на 2 пункти і познайомили «Київбаскет» з першою поразкою в сезоні 78-75. Форвард переможців Вадим Заплотинський забив 16 очок і зробив 8 підбирань.
Було дуже складно.
Віддаю належне опонентам, які бажали і десь могли. Але мої хлопці витримали тиск, витримали дуже складну другу чверть, яка нам нічого не вдавалось ні в захисті, ні в нападі. І треба було потерпіти. І ми це зробили. Зробили, я вважаю, справно. І до кінця гри були у грі. І вирішальні атаки, які дуже не вдавались нам, все ж кінчились на нашу користь.
Продовжити переможну серію у матчі з БК «Рівне» харків'янам не вдалося. Можливо, просто не вистачило сил, хоча до великої перерви вони поступалися лише одним пунктом – 31-32. У рівній боротьбі пройшла і третя десятихвилинка, в якій господарі паркету набрали на 2 очки більше. А ось у фінальній чверті їм вдалося зробити ривок і відірватися ще на 5 пунктів. Зустріч завершилася з рахунком 64-56 на користь рівненської команди.
Програно не по рахунку, програно по ментальності, по настрою, по енергії, по виконанню. Нічого у нас не виходило ні в захисті, ні в нападі. Дуже повільно, дуже тяжко. 4 очки всього в бистрому відриві, в швидкому відриві це як можна перемагати. І 27 підбирань на нашому кошику. От всі основні цифри, які потрібно знати для того, щоб скласти собі думку про цю гру.
У таблиці харківські «Соколи» залишилися на третій позиції. «Київбаскет» опустився на друге місце, а в одноосібні лідери вийшов Дніпро, який здобув 7 перемог із 7 можливих. На льоду Кременчуцької арени «Айсберг» дзвеніла музика атаки у виконанні учасників Кубка України з хокею з шайбою серед аматорських команд. На першому етапі їх було 6, потім переможці двох груп зустрілися у півфінальних матчах з Кременчуком та «Динамо Харків» силових структур, чемпіоном та бронзовим призером другої ліги 2025 року відповідно. Харків'яни, не маючи умов для тренувань, були далекі від своєї найкращої форми і за вихід у фінал поступилися київському «Автомобілісту» 4-6. У поєдинку за третє місце вони схрестили ключки за ХК «Одещина». Підопічні майстра спорту СРСР Сергія Акулова не одразу увійшли в гру та вже у дебюті пропустили дві шайби. Одну відіграли у першому періоді, на початку другого зрівняли рахунок, але потім дозволили одеситам знову вирватися вперед. Як з'ясувалося, востаннє. Далі забивали лише динамівці, які виграли матч з рахунком 8-3 та здобули бронзові медалі.
Капітан «Динамо Харків» силових структур Василь Новіков удостоївся індивідуального призу найкращому захиснику турніру. Переможцем Кубка України другої ліги став Кременчук, який у фіналі здолав «Автомобіліст» з перевагою в одну шайбу 4-3. Олександр Шаріков, Олег Синицький, Світлана Бреус, Харків. Спортивні новини.